Премія імені Івана Огієнка була започаткована у 1994 році, перше вручення якої відбулося у 1995-му. Ця відзнака присуджується щорічно. Засновниками престижної премії виступають Національна спілка письменників України, Національна спілка художників України, Всеукраїнське товариство Івана Огієнка, Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Шевченка, Житомирська обласна державна адміністрація та Житомирська обласна рада.
Все починається з культури, все починається з відчуття українства і гордості за українство в самому собі. Тому що і навіть те, що ми сьогодні, ті жахливі речі, які ми маємо на Сході, вони в першу чергу, я переконаний, пішли від браку української культури, української совісті і взагалі українського світосприйняття.
Премію відомого українського діяча присуджують за заслуги у розвитку національної духовної культури, утвердження української державності, міжнаціональної та міжконфесійної злагоди у різних номінаціях. Цьогоріч лауреатами премії стали в галузі літератури Анатолій Сірик, в галузі освіти Віталій Шевченко, в галузі науки Ірина Фаріон, в галузі мистецтва Євген Шевченко, в галузі громадської, політичної та духовної діяльності, спрямованої на утвердження державності України, миру і злагоди в ній Володимир Габанець та Володимир Семистяга. Переможці отримали диплом лауреата премії за відповідний рік та грошову винагороду.
Але я щаслива, що я в Брусилові, а не в Брюсселі. У всіх сенсах цього слова. Україноцентризм має стати нашою релігією. Ваш видатний земляк виставив усі найпотужніші духові і духовні опори для нашої нації. Це опора мовна, це опора культурна, це опора релігійна.
Своєрідний подарунок від депутата Житомирської обласної ради Сидора Кізіна у вигляді календаря під назвою «Воїни», в якому відображена історія українських воїнів від козацьких часів до бійців антитерористичної операції, отримали директор Брусилівської гімназії та директор Брусилівського будинку культури.
Фізики кажуть, що Всесвіт щороку збільшується, тому що кожного дня створюються якісь нові доробки. І, власне, і Україна, і українська справа щороку збільшується. І з кожним роком кожен лауреат вносить в нашу справу все більше і більше. Так що Україна стверджується, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Окрім нагородження премії, відбулось освячення криниці Івана Огієнка та висадження дерев біля будівництва Свято-Воскресенської церкви Київського патріархату.